Привіт усім, 8 вересня. Ну, так як я обіцяв вам за прививки розказувати, бо дуже багато мені пишуть, питають, як це я вмудрився 18-19 травня їх робити. Значить, зразу відповідь на цей вопрос, як я вмудрився. Воно ж, знаєте, після зими руки чешуться, охота чим швидше до роботи приступити. Вот. Я подивився так, прогноз там на місяць вперед подивився, воно вроде би показує тепло і ночі тоді на той момент було там 12, отак от там 13 градусів. Ну, думаю, навірно, пора. Пішов, подивився, що лози, які в мене. Взяв палички свої, пішов, подивився, а те тонкувата, те товста. Ну, в зависимості там от якого сорта, вони ж, ви ж знаєте, по-разному. Товщина ростуть, той бистріше, той слабіше. Ну, думаю, ні. Дзвоню своєму старому знакомому на Кривий Ріг. <laughs> Питаю, кажу: "Петрович, пора, не пора, вже сил нема, охота". Каже, та я, каже, наче ж, ну, з 25-го обично там, ну, тільки думаємо, починаємо. Ну, якщо, каже, вже лоза геть, що здорова, що перезріває, то можеш і цей. Ну, думаю, ладно, старшого колегу почув, все, значить можна. Ну, то есть я <laughs> згуляв у спортлото, скажімо так. Або пан, або пропав. Ну, привив, почав рано, думаю, зараз я вам покажу цей, як я це все робив. Значить, як у всіх у нас є у мене ось отакий. Ось о. Бачите? Модний, хороший, дуже надійний. От тут навіть не жалко даже прорекламувати. Бо його зламати я не знаю. Бо <laughs> кум купив китайця, то він його зламав буквально там, ну, дуже швидко, скажімо так. Не буду там казати за скільки. Ну, оце ось лихо. Ви бачите, він геть абсолютно новий. Отаке лихо зламати, це ще треба постаратися. Я навіть не знаю, як його можна взагалі. Та його, мабуть, і нереально зламати, бо він ще ж і усилений тут. От. Є оце таке, я ним прививав один раз тільки, кажу по-чесному, так як є. Я, значить, на подвоє Виписував подвої у Моїсенка Максима, брав я і прививав свої, значить, ну, чорне в чорним, коротше, я робив такі прививки на подвоях. У нього виписував, і оце ним я робив прививку. Оце один єдинственний раз, чим я пользувався. Ну, як обично, знаєте, є же ж у нас у всіх ще ж оці прививочні ножі, є вони в мене, є ось ще радянський за 75 копійок. Новесенький, геть, то, що треба. Такий, от, ну, є отой дорогий, як і всіх. Ну, у нас у всіх є. Ну, саме, чим я роблю, самий козирний, ось о.
Канцелярний.
Канцелярний, правильно, <laughs> канцелярський ножик. Оце я ним все і прививав. Тобто не оцим, не оцим. Оце ось о. Обична пленка, ось о, така ж, як є і у вас вона. Ось о, прививочна. Була біленька в мене, я вимотав вже був її. Та й купив уже другу цей. Бо робив я, я вам говорив, я робив 240 прививань, це на своєму тільки винограднику. Ну і на цьому, і на тому, що в мене більше, і ще більше усього. Значить, я прививав, брав віддільно там ось лозину, ось, як ви можете бачити, ось рукавчик віддільно я взяв рукавчик. От. Це сфінкс був, ну як він і є, кущ.
Сфінкс? Є порода така.
І на нього я привив ось на один привив, зробив 4 прививки взльотну полосу. Ось вони, сигналки висять. І ось одну я зробив, а дві ось, і дві зробив, оце полонез 50 писанки. Оце вони отакі на сьогодні. Зараз ми це все будемо зрізати. Воно вже давно стигле, лоза. Ось, ви бачите, вона визріває.
Пода.
Ну, це не на всіх. Ось вона в зльотній полосі, тут слабіше визріває. Дивіться, ось, бачите? От. На цій гарніше, вона вже аж до верху пішла, і ось пішла аж до верху. Вона вже визрівша, вже коричнева. І вже навіть хрущить, ось її, коли її там трогаєш. Оце отак от. Прививаю я тільки, ну як тільки, ну, скажімо так, 95% відсотків прививаю я чорним в зелене. Спящою почкою я ніколи не пробував, не знаю, як воно там. Ні, ну я то знаю, як прививається, ну я сам не практикував таке, не знаю, як воно там. За результат я вам нічого не можу сказати. От. Прививав ще зелене в зелене. Ну це якось там треба було, був у мене подвой свободний там. Я на Веєрул Cotton Candy прививав, чи, блін, вже по-нашому буду, мабуть, казати, цей рататуй. От, прививав, був Свободний у мене там, то я привив оце зеленим зелене.
Рататуй.
І Ламборджині ще прививав. Ну, Ламборджині, да, Ламборгіні. І прививав уже на цей, на Добриню. Був у мене Добриня, теж один там. То прививав, це я зеленим зеленим. А все остальне, оце всі весняні мої прививки, все абсолютно це чорним зелене, більш ніяк. Яка була приживаємость? Приживаємость, ну, відсотків, ну скільки, з усіх отих 200 з чим-то там багато, бо я ж не тільки тут, то і в сусідів прививав, і там, ну, де я не прививав. Відсоток приживлення десь 98%. Це так, там у мене два, я бачив, не прижилося, не знаю по якій причині, або там щось із черенком, або рука десь дрогнула, ну, коротше, не суть важно. 98% приживаємості. Так, ну що, значить, це ми, значить, прививав я ж чорне зеленим. Що я ще робив? Що і так рано, і це, я, ну, не став ризикувати, в мене є агроволокно таке, от 50-та плотність, біленьке. От. Я зразу поїхав там у сусіднє село, купив там у нас магазин «Аврора», я поїхав, купив 200 таких от прищепок. От. Аміночка, ну, сюди у сторону дід покаже, що я робив. От я, допустимо, ось привив, зробив прививку. Потім ось беру отак от, обгорнув. Ось. Ну, це тут ви ж бачите, воно трошки буде незручно, бо вона це обгорнув. І самою цією прищепкою так тільки раз, оцим іменно, де отак от раз, і воно і не даве зелене, і захищає і від сонця, і від вітру. Воно виходить у два слоя, вроді би, ну, поправимо трошки так от. От. У два слоя виходить, і воно навіть якщо там якийсь вітер холодний, чи заморозок, чи що, бо мало ж, бо я ж кажу, я рано почав, то воно якби і сонце не вижарює, і що така й приживаємость хороша була. Ну, то есть, зрозуміло, да, ось була, ось привою то в мене, да. От це от таким способом воно тут і було. Ось раз обгорнуто так от. От. У трубочку. Дивіться, воно там навіть як маленька у три. І ось його ні вітер не може скинути, ні сонце його не жаре. От. Нічого йому не страшно, воно собі замотане, там та почка свободно просипається. І так я держав неділю. Оце неділю побуло, потім зайшов і все в один день, все разом отак зняв їх ці всі, забрав у ці квадратики. Квадратики ці я 10 на 10 я робив, бо це в мене правило там оте для штукатурних робіт алюмінієве, і воно там ширина його 10. І я це агроволокно це зложив отако багато слоїв, наложив там слоїв 10 чи 15, приложив його цим, порізав от цим же канцелярським ножом, потім так перевернув у другу сторону так, і вийшло рівні квадратики 10 на 10. І я ними оце усе це й закривав. І в мене було як снігом, наче все. Ну, представте, 200 прививок, маленький участок, 200 прививок, і оце як глянеш, а воно все, оце, ну, сніг, наче <laughs> на тому, оце отак воно все держалося. Тобто нічого не вимерзло, нічого не пропало, все воно нормально. Так, по цьому я вам все розказав, показав, що знав. Ніякий я там не дуже спеціаліст, щоб ви не думали там, ну от так показав, як по колхозному. Зараз ми будемо зрізати. Так, помощниця, де моя Амінка, йди сюди.
Іду.
Іди, дід буде різати.
Еля.
А ми будемо дивитися, бо вже давно треба було це все зрізати. Ці гронки треба, щоб вони вже визріли, чи це вже лоза хай дужче визріває.
Не гризи.
Ось на сьогоднішній день вона вже, даже вже воно, ну вона общіпана, бачите, я постійно пробував, тут уже деякі ягоди, звісно, деякі ягоди вже ж заізюмилися, ну, починають ізюмитися.
А можна і мені? Ура!
Все тут, дивіться, яка вона гарненька, все, оце одна гронка, що ми тут вирізали? О, ну, 486. Ну це ж, вона ж защіпана вже до, <laughs> бачите самі, що тут вже скільки вирізано. Ну і другу ось зрізаємо вже їх остаточно, хай лоза визріває. Ось, дивіться, які ягоди, гарненька, спіла, солодка. Ну що тут можна сказати? Чудова форма, не знаю. Може кому, звісно, не нравиться. Ну, мені нравиться, я її буду вирощувати. Я вже на той рік воно положу рукав. Ну, от дивіться, дві манюсінькі защіпані гронки, ось кіло 324. От, оце ось. Так це на цій, ось ж, на одному пагоні, ви ж бачите, да, я зрізав дві гронки. От вона, дивіться, 1,5 кіла це тянула ця прививка. Вона вже, бачите, вона визріла. Це рядом ось ця ж зльотна полоса, ну вона ще, понятне діло, вона ще не готова. А ну. Ні, кислоти вже немає в ній.
Жаль.
Ну, і ще чуть-чуть треба повісити.
Жаль.
Ну, я, наверное, не буду ждать висіть. Ну для чого висіть? Я зрізаю, хай визріває лоза. У нас в достатку цього винограду, щоб їсти, то для чого його? Ну, це отак от по полонезу. Зараз ми перейдемо, подивимося до Катюші. Яка Катюша у нас на сьогодні? Так, ми це поки оставлю тут ось. Ми чисто з вісами перейдемо. Так, ось воно рядом тут. Переходимо сюди.
Так. Дивіться. Оце в нас Катюша Калугіна. Тоже кожен день підходжу та й ягодку отщіпую. Тут грони ще були більше. Ну тут хоч по одній гроні. Ну сильно багато ось навішано, ви бачите цих ось о, сигналки чи ці, кажу, на ось це треба знімати усе. І тут і далі все є. Другий урожай. Він нам не треба, цей другий урожай. Нам треба, щоб визріли. Так. Зрізаємо й це. Ось, о, дивіться, яка гроздяка, який колір, яка ніде немає. Вона вся двигається, все це. Ніде не тріщинки, нічого немає, нічого не ушкоджено, нічого, дивіться, ніяких не гнилів, нічого немає. Ось, о, ложимо на віса, гронка. Будь ласка, дивіться. Це ж при тому, що воно ж, ну, защіпано, це кіло 200, ось о, одна гронка, бачите?
Велику за мою ладоню.
Ну, зараз і цю ось знімемо. Отак. Хай вже лоза, бо тут на цій, бачите, лоза не дуже. Ну, таке ж тянула, вона почала якби. Ну, ще, ну не знаю, будемо надіятися, що. Так, а ну-ка сюди ложимо. Та й от і дивіться, 2 кіло та й є, бачите? Так це ж сигнальне, ну як, <laughs> грони на прививках. От. На смак вона теж вже. Ну, зараз я цю ще й провірю, яку.
Ось тут. Ось нехай. Да, смакотно.
Дуже, дуже насищена така гармонія, даже вже, наче, не знаю, є у ній мускат чи ні. Чи должен бути, ну, наче як трошки от пробивається чуть-чуть. Ну і кісточка вже все коричневіє, вона ось, не знаю, буде видно, не буде, вона почала коричневіти. Так це ви ж бачили, що які тут грони воно. Амінка, ножку бери. Ось. О.
Я ще дві взяла.
Якось так. Так, дай-ка я ці уберу. Хай визріває лоза, нам не треба, я вже знаю, що це у нас ось о, фараон Павловського. Ось у мене така бірка, ну написано фараон. То я його чіплю, не будемо його ждати, хай зріє лоза. Та ні, я що зроблю йому отак ось. О, а то хай висить. Та і все. Так, ну а це ось прививки, ось теж дивіться, яка.
Так, листочки зараз уберемо трошки. Дивіться, який, воно ж видно, що я його вже щипав тут. Ось, це біла акація. Ось одна грона. Ось от дивіться, яка. А і що дивіться, я ось отак зроблю та і все. Я ж кажу, у нас цього удосталі винограду. Нам треба, щоб подивитися. Подивитися. І щоб лоза визріла, а не вирощувати тут. Ну ось, дивіться, грона кіло 100. От. Достойна грона, дивіться. Красивий. Що тут можна сказати по ній? Що тут не вистачає? Усе є. Ну, правда, кислинка ще є. Ну, ви ж бачите, вона.
Угу. Якраз я люблю кислинку.
Оце так. І ці зріжемо, щоб вони не заважали виспівати. Ми побачили, що вона може. Так що, отак от. Оце кущ. Це був геть перепривитий, я його перепривив із B2, бо від не понравилося, воно тріснуло ще зеленим, я не став його дожидатися. Бігати з бубном коло нього, я його обрізав повністю, і оце три форми на нього причепив. Ну, тепер уже я буду бачити, оце остається тут Катюша, це 100%, це навіть не обсуждається. Ну і, мабуть, це фараон, не знаю, побачу, може там на другий, я там прививав ще, то може на другий. Ну, щоб тут двохплоскосна шпалера, він крайній кущ, то якраз в цю сторону лози ляжуть, та й буде нормально. Ну і раз ми тут, зараз ми швидко ще ось зайдемо і цей. Подивимося, я покажу ще. Так, тут у мене віхор привитий. Ось віхор, бо мене питали, яка ягода. Ось вона. Я її щас. Я трошки малесеньку оставляв. Так, Аміночка, не йди сюди, постій там. Ось оце такий віхор. Оце в нього така ягідка. Я зараз попробую, вона, що вона тут каже. Гармонічний такий смак у нього. Гармонія тільки як сортовий такий. Дуже хороша, мені подобається таке. Це теж буде жити. Так, тут у мене ще є. Є карбонадо, я прививав, Біла церква, ось. Ось Біла церква, білий виноград, ось він, це Бачинського, морозостійкий. А вже теж розм'якчається. А ну.
Так у нього вже кісточка починає чорніти, воно. Так, і тут у мене ще є Красава і Наталі ось. Тобто оце воно отаке має на сьогоднішній вид. Чи це на сьогоднішній день, оце такий вид. Ну ось на Білій Церкві теж ось лоза, дивіться, ось грона. І лоза ось пішла, вона вже теж коричнева, бачите, і вона пішла, пішла, визріває. Тобто Біла Церква нормально з визріванням. Нормально цей віхор. Віхор ось теж почала визрівати, ось вона пішла, пішла, ось коричневіє. Тобто думаю, що теж буде все в порядку з цим ділом. Ну, оце це я вам показав, там третій участок. О, свій. Зараз перейдемо на другий участок. Так, ну відео затягнулося сильно, це вже із третього участка. Завтра я вам покажу, щоб не робити його, то там по 40 минут. Завтра я вам покажу вже із другого участка, з мого. Там теж, якби я багато прививав, там слатіно такі теж і визрівання лози покажу, як воно там визріває на тих прививках. А тут у мене ось я теж робив, там воно Юпітер, аж воно там видно. Ну вона вже, бачите, вона коричнева вже якби. Тут теж я і Світлану прививав, і Білоцерковський, ні, Карбонадо прививав, Світлану і Хоуп привив. Це на Смольникова я трошки добавлю, хочу, ну, він в мене біля вхідних дверей, хочу трошки букетик такий зробити. От. Ну, непогано вони всі пішли, всі якби. Уже завтра я вам покажу друге відео з того, ну, із свого з другого участка і з самого більшого участка. Там у мене менше прививок. От. Щоб не затягувати. Так що до зустрічі, до завтра.